Вітаю, друзі! Після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці події розвиваються доволі стрімко, хоча багато хто вважав, що зараз буде пауза. Ні. Більше того, Трамп після зустрічі з Путіним провів телефонну розмови з Зеленським і лідерами ЄС та НАТО. В телефонній розмові з Зеленського з Трампом також взяли участь голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб. До речі, хочу звернути увагу, що він постійно зараз приймає активну участь в спілкуванні з Трампом і впливає на його погляди. Навіть помічали, якщо Стубб грає з Трампом в гольф, майже миттєво після цього якісь гучні заяви в бік Росії, і він його якби накачує антиросійською ідеологією. Це, до речі, дуже добре. А окрім того, був прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте, держсекретар США Марко Рубіо, спецпредставник США Стів Віткофф. І окремо хочу звернути увагу, що приймав участь новий президент Польщі Кароль Навроцький. Це показує, що наші сусіди дуже активно зараз включаються в процеси. Це для тих, хто вважав, що поляки взагалі готові відсторонитися і забути про те, що вони займаються адвокацією України в Європі. Ні. Є інтереси, які залишаються для Європи першочерговими. Це захист від Росії. І для поляків це питання, яке стоїть руба. Вони, до речі, дуже добре розуміють, що відбувається. Саме тому Польща останні роки не готується до шашликів, а готується до війни з Росією. Закуповує зброю, готується, навчає людей, громадян своїх користуватися зброєю, збільшує кількість військових, мінує кордони. Ну, трохи відрізняється від того, що робить найвідоміший шоумен, вибачте, політичний діяч всіх часів по версії Єрмака. Так от, <clears throat> після цього комунікації на сайті Ради ЄС анонсували позачергове засідання послів ЄС в онлайн-форматі. На порядку денному агресія Росії проти України і обмін думками. І багато хто поставив запитання, а що ж там відбулося? Ну, що там таке сталося? Так от, журналіст видання Axios, яке дуже часто зливає інформацію після того, як Білий дім фактично її надає, Барак Равід повідомив, що президент Трамп повідомив Зеленському та лідерам НАТО, що Путін не хоче перемир'я тимчасового, постійного, будь-якого, і віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. Путін хоче підписання угоди з визнанням територій, а про тимчасове припинення вогню, припинення вогню у повітрі, припинення вогню на морі, ще щось поки що не готовий. Більше того, з самого початку Путін якраз хотів припинення вогню у повітрі. Чому? Поясню.
В Україні, і це треба відверто визнати, все, що могли, росіяни вже розбомбили. <clears throat> Ну, у нас ще є міста цивільні, по яких вони і б'ють. І це єдине, що залишилося. Але він бачить в цьому скоріш мінус, тому що навіть серед його прихильників і міжнародних партнерів нема підтримки цим діям. Тому хотів погодитись. Чому? Тому що їм нема що знищувати в Україні, а от Україна якраз дуже вдало знищує зараз нафтопереробні заводи, нафтові термінали, нафтові комплекси, знищує окремі підприємства, які дуже активно залучені до виробництва зброї. Зараз Путін розуміє, що наступним будуть удари по портах, саме дронові удари і порти – це місце перевалки нафти, зерна, всього. І він розуміє, наскільки це загрозливо для Росії. Ціна на паливо в Росії вже двічі зросла і піднялася до ціни вище, ніж в 2021 році. Це один з найбільших показників. А зараз вже відчувається дефіцит в деяких регіонах палива. А якщо прилетить ще, ну тоді напередодні збору врожаю в Росії будуть величезні проблеми. Тому Путін погоджувався. Більше того, Україна навіть готова була припинити бити по НПЗ, аби щоб припинили бити по українських містах. І Трампа це влаштовувало, бо тоді він не повинен буде надавати Україні дуже дорогу систему ППО або засоби ППО, які багато чого коштують. Але в останній момент Путін відмовився. Хоче угоду. Угоду з визнанням територій, угоду з визнанням нових кордонів. Він взагалі поплавився остаточно, але, за словами джерела, яке брало участь у телефонній розмові, Трамп сказав: «Я вважаю, що швидке укладення мирної угоди краще, ніж перемир'я». Це говорить ще раз, що Трамп шукає не адекватне рішення, а швидке. Швидке, яке дуже просте, але буде мати величезні наслідки. Нема жодних гарантій, що Росія не нападе знову. Нема жодних гарантій, що Росія не буде крокувати далі по шляху знищення України. І всі це розуміють, що так і буде, бо нема жодної домовленості, яку б Росія не порушила, і нема жодної обіцянки, коли б Росія не збрехала. І зараз, коли Трамп знову каже про такі речі, ну це говорить тільки про одне. Він хоче швидку угоду, щоб отримати Нобелівську премію, а не для того, щоб в Україні припинилася війна. Знаєте, взагалі дуже цікаво, як характеризував колишній радник Трампа і посол США в ООН Болтон цю історію. Трамп не програв, але Путін явно переміг.
Болтон заявив про те, що, на його думку, Трамп не програв, а Путін явно переміг, тому що Трамп вийшов звідти з нічим, окрім фрази про нові зустрічі. А Путін, на його думку, пройшов довгий шлях до відновлення відносин, що давно було його ключовою метою з виходу з ізоляції, дипломатичної ізоляції, і він уник нових санкцій. Це для Путіна найважливіше, тому що нові санкції на Путіна і нові санкції на Індію, а саме це головна була мета – уникнути цих санкцій, щоб індуси і далі купували, вони купують 30% російської нафти і забезпечують величезну кількість бюджету, яку використовують на війну. Так от, він уник нових санкцій. І йому не треба через це йти на припинення вогню. Нема санкцій, нема примусу. Путін – це та падлюка, яка без тиску на нього нічого не зробить. І це треба розуміти всім. І Болтон на це вказує. Він каже про те, що наступна зустріч не призначена, вона віртуальна існує. Тож, коли про це говорить, але навіть немає ані дат, ані якихось там дедлайнів, ані нічого іншого, то вона взагалі може ніколи не відбутися. І Зеленському не сказали нічого, каже Болтон, з цього до цієї прес-конференції. Він про це повідомив в ефірі CNN, і мені важко з цим не погодитись. І останнє, що я хочу сказати. Зараз буде неймовірний тиск на Зеленського. Я в цьому впевнений. Трамп буде тиснути з одного боку, він буде розповідати Зеленському, що той відповідає за краще, ну, за майбутнє України, і краще погодитися віддати території, забути про них, а далі піти десь там на відпочинок, кудись в Італію, в його віллу, або в Британію, в квартирку, яка знаходиться на Бейкер-стріт, але проходить по справі відмивання грошей Коломойським. Ну, це окрема історія. Так от, Зеленський це розуміє. А ще він розуміє, що на нього будуть тиснути компроматом. І от це найбільша проблема, яка може бути, тому що під тиском компромату ми вже бачили, як підписала Україна угоди про корисні копалини. Бо інакше іншого приводу підписувати ніхто не бачить. А в угоді не було ані гарантій безпеки, про які Зеленський клявся і божився, і казав, що ніякої угоди не підпишуть, якщо не буде там гарантій. В угоді нема взагалі нічого такого, щоб донесло Україні якусь користь. І взагалі дуже цікава ситуація. Одним ми віддали копалини, іншим ми видаємо території. А Україна що отримає? Зеленського? Нафіга нам це потрібно? Тому тут треба, щоб Зеленський витримав. І на тлі того, що в парламенті зараз помітно обговорюють питання голосувати за якесь дуже неприємне рішення по територіях, депутати «Слуг народу» не хочуть за це голосувати. Є окрема частина, яка проголосує за що завгодно, але не вистачає голосів. І всі пам'ятають, що Давід Арахамія писав в чатіку, який висвітлював себе в сюжеті Денис Бігус, про те, що нам ще голосувати за дуже неприємні речі. Так от, навіть зараз з'являються заяви. Та ж сама Галина Янченко заявила, що ні-ні, депутати не будуть нічого вирішувати, хай проводять референдум. Бо референдум може, не може. Референдум, згідно закону України, під час військового стану не можна проводити, а також не можна виносити туди будь-які питання про територіальні зменшення або ще щось. Ну, не може бути ніяких територіальних питань обговорено на референдумі. Тому Галина Янченко трохи лукавить, але не трохи. Так от, зараз будуть тиск на Зеленського, зараз будуть намагатися його додавити, зараз будуть спробувати отримувати саме у Трампа максимум результату, а може навіть почнуть зливати потроху той компромат, який боїться оприлюднення Зеленський, оприлюднення якого боїться Зеленський. В будь-якому випадку Зеленський повинен зрозуміти, його репутація в Україні нікого не цікавить. Україну цікавить, щоб держава залишилася і не віддавала свої території, щоб держава вижила, і щоб Зеленський уяснив для себе, він повинен рятувати Україну, а не рятувати свою репутацію, боячись якогось компромату. В будь-якому випадку важливо, щоб він розумів, майбутнє України вирішується не в Вашингтоні і не на Алясці, а на фронті. Тому всі зусилля Зеленського повинні йти на питання вирішення мобілізації, питання забезпечення фронту, забезпечення військових всім необхідним, покарання корупціонерів, які крадуть гроші, які повинні йти на забезпечення військових. Кожен корупціонер – це вбивця українського військового, бо в нього кров на руках українських військових, які не отримали вчасно дрони, реби, рери, броню, автівки і все інше. Кожен корупціонер, якого захищає Зеленський, це вбивця українських військових. Тому він повинен не рятувати корупціонерів, а намагатися їх покарати, забезпечувати фронт всім необхідним, провести мобілізацію, навіть якщо серед його прихильників це непопулярна історія. І головне пам'ятати, його будуть підтримувати до тої пори, поки він буде працювати в інтересах України. Якщо він спробує відійти в бік, наслідки будуть жахливі як і для нього, так і для України. Тому не робіть помилок, Володимир Олександрович. А помилку вже Трамп першу зробив. Зустрівся з Путіним безрезультатно і допоміг йому вийти з ізоляції. Хоча, давайте відверто казати, ця зустріч отримала головний результат. Велике ніщо для України і початок виходу з ізоляції для Путіна. Але це вже погано. Тримаємося, допомагаємо один одному, допомагаємо ЗСУ. І це найголовніше. Бо поки є ЗСУ, майбутнє України існує. Без ЗСУ України не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Бо тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились, підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Я сподіваюся, ви все зробили. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.